Привіт, діти! Я Поляна. Сьогодні на уроці недільної школи ми дізнаємось трохи більше про Бога. В порядку. Давайте читати. Псалми 1 глава. Вірші 1, 3. Псалом 1, 1, 3. Наскільки щаслива людина, що говорить ні злу. Ця людина схожа на дерево. Посадили біля річки. Дерево, що приносить плоди в потрібний час. Дерево, де листя не вияне. Усе, що ця людина робить, працює. Хаєм, як цікаво. Це означає, що Бог порівнює людей з деревами. Це круто. Зрозуміємо краще. Пішли зі мною. Я маю книгу тут без слів, а в ній є план спасіння, пояснений у повному кольорі. Давайте швидко подивимось. У нас є жовтий, це рай, прекрасне місце. У нас є чорне, тобто гріх у нашому серці, який не дає нам потрапити на небо. Ми маємо червоне, тобто Ісуса, який помирає за нас на хресті. Ісус – це єдиний шлях до раю. Потім у нас є білий, який є серцем, чистим від гріха. І після того, як наші серця очищені від гріха, ми йдемо до частини. Зелений. Ого! Подивіться, як круто в зеленій частині у нас є гарне дерево зелене, міцне і повне плодів. Наше життя схоже на це дерево. Коли наші серця очищаються, Ісус приходить жити в ньому через Святого Духа. Тоді наше життя змінюється. Ми живемось Словом, Біблією. Ми щодня говоримо з Богом через молитву. Ми йдемо до церкви, щоб жити в спілкуванні з нашою християнською родиною. Так ми виросли гарним деревом. Кожен день в присутності Бога. Ми стали деревом добра. Вироблення плоду Святого Духа.
Плодом Святого Духа є добрі настрої, які ростуть у нашому житті і кожен бачить. Подивіться, який гарний цей фрукт. ХММ, дуже круто. Але що всередині цього плоду Святого Духа? Чи ти знаєш? Я тут бачу, що всередині цього фрукта є дуже цінні речі. Вони виглядають як надздібності супергероїв. Оце так. Але зараз вам потрібно знати дещо дуже важливе. Коли ви обираєте робити погані вчинки і не очищаєте своє серце Ісусом, ви стаєте гнилим деревом. Це вірно. Гидке, сухе, гниле дерево з гнилими плодами. Біблія називає це дерево справами плоті, і ми виявляємо, що ми є гнилим деревом, коли сваримося з нашими братами чи друзями, коли ми заздримо, коли заздримо тому, що має наш друг, або коли ми залежний від чогось. Наше ставлення погане, і це всім видно. Бог не хоче, щоб ти був гнилим деревом, тому Він навчає в Біблії. Що робити? Ви пам'ятаєте, що говорить Біблія Псалми 1, 1, 3? Наскільки щаслива людина? Хто каже ні злу? Ця людина схожа на дерево. Посадили біля річки. Дерево, що приносить плоди в потрібний час. Дерево, де листя не вияне. Усе, що робить ця людина, працює. Тож скажи злу ні.
Ви все зрозуміли? Яким деревом ти хочеш бути? Добре дерево плоду духу чи гниле дерево зла? Якщо ви вибрали добре дерево, помолімося.
Боже, я вірю, що Ісус помер за мене на хресті. Боже, прости всі мої гріхи, тому що я вирішив бути добрим деревом, прийди жити в моєму серці навіки з Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Ех, ха-ха, як круто! Ви зробили чудовий вибір, га. У наступному класі ви відкриєте таємницю плоду Духа. До побачення.